Поні на кличку Магік на водопій веде Олександр Романчук. У спеку, каже, тварина п'є багато води. У національному природному парку Кармелюкове Поділля кінь мешкає третій тиждень.
Що, красунчик, стомився, жарко йому. Жарко, нічого, зараз поп'єш водички, прийшов на, на денне стіло, відпочинеш, наберешся знову сил.
Магіку двадцять років, розповідає тимчасово виконувач обов'язків директора заповідника Олександр Романчук. Тут він в умовах, наближених до природних. Випасання тварин корисне для екосистеми.
Поки що Магік е, знаходиться на мотузці, ми плануємо закупити також електропастух для нього, щоб, щоб його перебування було досить е, е, кращим. Випасання на сьогоднішній день воно приносить дуже велику користь для лучно-степової рослинності. Коли відбувається випасання, худоба і е, виїдає траву, чим, чим зменшує задерніння даної території. Це дає можливість для проростання тих чи інших червонокнижних рослин, які проростають на, на даній території.
Під випасання поні виділять два гектара площі. У заповіднику з мініатюрних порід коней він один. Зі звичайних є ще сім особин, каже Романчук.
Четверо дорослих коней і троє лошат. Поки що ми їх від, відмежовуємо один від одного, бо, скажімо так, гонорові хлопці можуть нашкодити здоров'ю один одному.
Поні заповіднику безкоштовно передав Ладижинський кінно-спортивний клуб «Аквілон». Серед учасників клубу немає дітей, тому кататися на поні було нікому. Про це телефоном розповіла Суспільному заступниця директора клубу Альона Боновська.
Я просто знаю, що там йому буде дуже добре, там хороші люди. Просто у нас немає таких маленьких діток для нього. Дітки повиростали, ми вирішили його подарувати, щоб інші мали втіху.
Тварина вакцинована. У майбутньому, каже Олександр Романчук, планують залучити поні для іпотерапії.
Сподіваюся, що ну, в найближчий період часу ми будемо проводити такі кінні прогулянки для наших діточок.
У раціоні поні взимку переважно сіно, влітку, окрім випасання, підгодовують овочами та фруктами.
Взимку він буде в основному сіно, і також перебування на території під, під, випасання рослинності. Овочі, фрукти дозволяється, сіно, от зерновими, сказали, бажано не годувати зерновими. Поки що його годують, підгодовують морква, яблука.
Відвідувачів до поні вже пускають. Працівники заповідника кажуть, він привітний, ласкавий і легко йде на контакт із людьми.
Він досить такий дружелюбний, агресії в ньому немає ніякої, він сприймає відвідувачів дуже чудово.
Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.